Що, ладно, проходимо. Де та зараза літає? Метелик. Ось, і от я до неї ніяк добратись не можу. А вона стріляє тупо в мене і коцає. І треба чекати, поки вона, ця дура, <laughs> вирішить сісти. Сука, вона ще зверху. Раніше вона зверху не облітала мене. Щит мій, до речі, не блокує тут повністю магію, тому не варіант з щитом. Ще й наводящий, блін, стріляє. Блять, от. І як її тупо от одним вистрілом повністю майже знесла в мене ХП. Блять, промахнувся. Чи ні? Так, треба затікати. Але, ну, я нормально так її коцнув також. В неї зовсім трішки залишилось. Блять, от эти наводящие. Влучила. Блять, от они знімають ХП, пиздец. Треба. Блять, ще й цей луч, до луча минулого разу не доходив. Як от з нею боротися, блін? Сідай вже, я тебе доб'ю. Заєбісь, дякую.